Так, розпочинаємо комісію житлово-комунальну. Так, а де порядок денний?
Ось.
Це?
Ну.
Так, членів комісії 3 з 5. Значить, комісія правочинна приймати рішення.
Правочинна.
Бо голова комісії прихворіла, а ще один член комісії у нас воює на фронті. Так, що, я читаю порядок денний, так? Ми голосуємо за нього, так чи що?
Так.
Так, порядок, да, про розробку містобудівної документації. Перше питання, друге про затвердження проєктів містобудівної документації, третє про передачу в оперативне управління комунального майна спільної власності Косівської міської територіальної громади міському комунальному підприємству Косів Косівської міської ради. Четверте питання про прийняття нерухомого майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Косівського району у власність Косівської територіальної громади в особі Косівської міської ради за адресою Старий Косів, вулиця Шевченка, 2Д.
Угу.
Про прийняття нерухомого майна від Косівської районної державної адміністрації у власність Косівської територіальної громади в особі Косівської міської ради за адресою Старий Косів, вулиця Миру. Так, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, давайте тоді по порядку. По першому питанню про розробку містобудівної документації. Так, то це мала хто? Леся доповідати, так?
Так, Леся, ну, того разу хтось з депутатів зачитував проекти рішення. Як кажете?
Так, давайте я що, я зачитую це все?
Так, бо то так.
Так, надати дозвіл на розробку змін до генерального плану село Смодна Косівської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області. Суміщених з детальним планом території окремих земельних ділянок площею з кадастровим номером, ну то що це? А по вулиці Дружби. По вулиці Дружби. Це об'їзна, так?
Пізно.
Дорога.
Ви зачитуйте, а ми потім будемо питання, бо так ми згідно протоколу не можемо.
Надати, все зачитувати?
Ні. Василь Лук'янович, може ви доповісте у двох словах, бо
Так, у вас проект
Якщо ви знаєте, то
ми
рішення є на пошті, так.
давайте до це.
Так.
Бо я що тут? Ми ж не були.
Я не все знаю, але Бурдяк Андрій Володимирович звернувся з заявою до міської ради, що хоче будуватися на вулиці Дружби, будову робити. І треба зміни до генерального плану, так як...
А де вона знаходиться?
Будова, це приватний будинок чи...
Ні, приватний будинок там не йде, бо Дружба це є...
Ну, Дружба, об'їзна дорога.
Так, це є...
Промислова зона.
Так.
Ну так от, яка будівля має бути?
Я вам не скажу.
Ну, ви скажете, то ми тоді не будемо нічого рішати. Надати дозвіл на розробку детального плану території окремої земельної ділянки площею, так, кадастр номер вулиці Камениста, в місті Косів територіальної громади за зверненням Близнюк Марії Григорівни, яка діє за довіреністю побачення.
Це по-другому всі люди хочуть будуватися, хоче робити план. А щоб робити, пройти до планування, має бути детальний ДПТ. Детальний план території.
Я тоді Олесі пишу скоренько щодо Бурдяка, так?
Такого нічого немає. Ну, так, то ти що?
Що так.
Що ти хочеш?
Ну, хай Леся скаже, що ти ж питаєш, що за
Зараз скажу.
Ну.
бурдик, що там.
Угу.
Зараз скаже.
Може, я набираю таке?
Набирай. На онлайн.
Угу.
Присутні.
По вулиці Камениста в місті Косів, друга теж Камениста, Близнюк Марія, Марія Григорівна, яка за довіренням Близнюк Любові.
Комісія вільна
Тут дві хочуть, але виступає Близнюк
Олесечко, перейдіть на
Ні, ну
Марія.
комісію, ми на голосний включаю.
це по хатах тут ясно. Ми тут.
Так.
Зараз.
Бурдяк, що хоче будувати на вулиці Дружби, депутати задають питання.
Слухай, Богдан.
Магазин.
Магазин.
А де, в якому районі?
Дивіться, то і повертати на Коцюбинського вулицю, напроти Бебі-буму, десь там в тому районі.
Ага. А Коцюбинського це туди в санаторій, так?
Полі чудес. Ні.
Туди одна, де станція була колись, так.
Ну, так, до Лаврука туди.
Чекайте, Коцюбинського це сюди, як на цвинтар виїзд.
Ці на розробку плану території, то це всі власне будівництво, так?
Ні, лісна школа, до лісної школи.
Власні житлові будинки.
Так.
Так.
Угу.
Так, а ну Леся, поясни, так, надати дозвіл на розробку змін до генерального плану села Смода територіальної громади Косівської області, суміщених з детальним планом території окремих земельних ділянок. Що це таке? Як це називається? Суміщених з окремих земельних ділянок 0,24 та 0,05 га з кадастровим номером таким-то та такою по вулиці Дружби.
Це ви маєте на увазі по Бордяка ділянки, так?
Так.
Дивіться, зміни там мусять бути, тому що по старому генеральному плану, який 80-го року, там промислові території.
Ну,
Відповідно, жодного іншого генплану немає, тому ми мусимо вносити зміни і паралельно розробляти детальний план території. Тому так і називається. Зміни до генерального плану, суміщені з детальним планом. Тобто розробляються дві документації одночасно.
а земельні ділянки ці,
Так, дві земельні ділянки, вони є одна біля одної.
вони земельні ділянки, вони що, куплені, чи вони, чи їм,
Не в користування.
Власні, його власні.
А, то його власне, ну то це ж треба все говорити.
а то є приватна, то є приватна.
Приватна власність, так.
Ну, це так.
Ну, то так і кажіть, а що ви не кажете?
То всі приватні ділянки, ну, орендованих немає.
Ну.
Комунальні.
Ну, в смислі, що не вільно воно там було, то все одно.
Ні, ні, то все приватні ділянки.
Зрозуміло. Поки що нема питань. Все, дякуємо.
Є питання?
Ні, ну як перепрошую.
Все, дякуємо, Олеся, вибачай, що турбувала.
Значить, у старому генплані стояла оця земельна ділянка з цими кадастровими для одних цілей.
Якщо щось ще виникне, наберу, вибач.
Угу.
А щоб буде магазин, так.
Того я і питав, що, ну, бо там питання в тому, що якщо житлове приміщення, а там промислова зона, то трохи є проблема.
Ну, ні, та то в генплані
Та то не тому справа, що проблема буде для промисловців.
Для бурдіка.
Ні, для бурдіка не буде. Бо хату покладете і все, а потім від цієї хати, якщо хтось хоче побудувати, об'їзна дорога, це і промислова зона, де будуть все будувати магазини, наприклад, там якісь фабрики, заводи чи пароходи.
Ну. Ну.
І ми, як зараз переводимо це, ну тобто надаємо житловий під житлове, то потім розриви.
А ми не даємо під житлове?
Ну так.
Ну так про це і слабе.
А магазин це є, відноситься і не до промислового, і не до житлового.
Ну, а. Таке. І таке, так.
Ну, це комерційне приміщення.
Комерційно. Комерційно.
Так.
Добренько. Тоді що?
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування порядок так. Повністю. Так. По першому питанню про розробку містобудівної документації.
Проголосував.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Так, одноголосно прийнято. Так. Друге. Про затвердження проєктів містобудівної документації. Затвердити детальний план території окремої земельної ділянки селі Вербовець Косівського району Івано-Франківська за зверненням Ковалюка Петра Миколайовича. Детальний план окремої земельної ділянки 00811 га з кадастровим номером таким-то по вулиці Вітовську в місті Косів територіальної громади. За зверненням Миколайського Всеволода Мирославовича. Детальний план по вулиці Шевченко в місті Косів. За зверненням Пузікова Віталія Валерійовича. Детальний план території окремої земельної ділянки в селі Вербовець Косівської. Коротше, я це що читати буду вам?
у вас всіх є проект рішень.
Це всі власники
У вас є проект рішення, ви дивилися, бо тут, якщо є якісь питання, кажіть, бо це то що я прочитаю, воно нічого не дасть.
Але це є дубляж, бо попередніми рішеннями надавали дозвола на розробку.
Прошу?
Вони розробилися, і тепер вже оце ми затверджуємо.
Погодити рішення, передавати до розгляду на сесії.
У кого які питання є? По цьому.
А я не розумію, чому ці питання не рішаються на земельній комісії, а рішаються на ці.
Бо це стосується будівництва. Раніше, поки у нас не був створений відділ, це розглядала земельна комісія. Відколи громада утворила свій відділ, то це поділили. Це ж архітектор за це відповідає. Висновки дає.
Добре.
Як воно на земельній може розглядати?
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Так, дякую, одноголосно. Третє.
Хочете менше роботи, Володимир Васильович?
Про передачу.
Та бо діло в тому, що ж. Коротше. Про передачу в оперативне управління комунального майна спільної власності Косівської міської територіальної громади міському комунальному підприємству Косів Косівської міської ради. Косівська міська рада вирішила передати в оперативне управління об'єкти нерухомості комунального майна спільної власності Косівської міської територіальної ради міському комунальному підприємству Косів Косівської міської ради, а саме закінчений будівництвом об'єкт насосна станція, що знаходиться за адресою Івано-Франківська область, Косівський район, село Вербовець, вулиця Ставкова, будинок 2Б. Складові частини об'єкта: технічне приміщення, насосна, свердловина, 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 свердловина. Друге. Закінчений будівництвом об'єкт водопровідний контррезервуар, що знаходиться за адресою Івано-Франківська область, Косівський район, село Вербовець, вулиця Грушевського, 33. Складові частини об'єкта: технічне приміщення площею 10,9 метра квадратних, контррезервуар, огорожа. І третє. Закінчений об'єкт насосна станція 2 другого підйому, що знаходиться за адресою Івано-Франківська область, Косівський район, село Вербовець, вулиця Річина, будинок 16.
Другого підйому.
А де це таке? А, оце у Вербівці. Складові частини об'єкту: насосна станція і огорожа. Уповноважити міського голову Плосконоса Юрія Олександровича створити згідно окремого розпорядження відповідну комісію з питань передачі вищевказаних об'єктів. Контроль за виконання рішення покласти на Костенюка. Чули? Є якісь питання? Нема? Тоді ставлю на голосування. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Три одноголосно. Дякую. Так, про прийняття нерухомого майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Косівського району Івано-Франківської області, територіальної громади в особі Косівської міської ради за адресою село Старий Косів, вулиця Шевченка, 2. Зачитую рішення. Косівська міська рада вирішила прийняти із спільної власності територіальних громад сіл, селищ та міст Косівського району у власність Косівської територіальної ради в особі Косівської міської ради майно.
Будівлі Косівського Верховинського об'єднаного районного військового комісаріату, що розташовано за адресою Івано-Франківська область, Косівський район, село Старий Косів, вулиця Шевченка, 2. А саме адмінбудинок, призовна дільниця, гараж, громадська будівля, вбиральня, криниця, огорожа. Включити до переліку об'єктів власності Косівської територіальної громади особі Косівської міської нерухомого майна, зазначено в пунктах 1 цього рішення. Створити відповідну комісію з питань передачі вищевказаного об'єкту у складі Костенюк, заступник міського голови, голова комісії Андрій Василь Лук'янович, начальник відділу житлового господарства, член комісії, Мицкан Віталія Володимирівна, начальник юридичного відділу, член комісії, Тершак Олена Романівна, головного спеціаліста відділу бухгалтеру обліку та звітності і Кищук, член, секретар комісії житлово-комунальної.
Це не повідомляти не треба, просто включайте комісію.
Так, а ви розглядаєте це?
Так. Ні, це я тут просто договорив.
Богдан Васильович від себе додає.
А!
В проєкті рішень цього немає.
Ну, то я думаю.
Ну, а я думаю, що з комісії хтось тут повинен бути, бо це об'єкт великий.
За бажанням, будь ласка.
І це його.
З правом дорадчого голосу.
Чого це з правом дорадчого голосу? Чого це? Ми тебе можемо з правом дорадчого голосу, але тобі туди не можна, бо тебе заберуть в армію.
Мене в армію.
Куди, з комісії вам?
В армію де забирають з комісії? А ну, скажіть, що це? Що поясніть? Що це таке?
Так, це поясніть, знаєте що? Так, правильно ти кажеш, я хотів запитати.
Це будівлі були ну,
Ні, ми знаємо, чиї це будівлі. У кого вони були, хто передає нам і звідки.
Все чітко написано. Районна рада
рада з рішенням сесії намір передати нам.
17 вересня було прийнято рішення.
Це будівлі воєнкомату?
Воєнкомату, ТЦК.
Це було у власності районної
У власності Косівської
Районної
ради,
районної ради.
ради.
так?
Так.
І потім ми на якій підставі передаємо це ТЦК?
Ні, ми їм не передаємо.
Ми не передаємо.
Ні, нам передають.
Ми будемо ремонтувати
Ми з ним будемо, напевно, договір оренди укладати, я так думаю.
Так, так.
Ми не будемо їм
Звичайно.
за одну гривню.
передавати.
Ну,
Так, за одну гривню,
Ну, то тоді за одну
тут
бо вони.
гривню.
питання обслуговування цих будівель.
А то вони, хто орендує, то собі обслуговує будівлю.
А не так, не так, не так.
Що? Ну,
Обслуговує, так, але реально, там вже багато чого зроблено, що там вже мало що це його.
Та зроблено так так.
зроблено і за наші кошти, коли ще не було наше майно. Опалення робили ми, перекривали міська рада частково.
Туалет зробили, бачите.
Так.
Ставте на голосування.
Що, включаємо вас в комісію?
Кого? Мене? То вас.
А чого мене?
Бо ви ближче, мені треба їхати.
Та то це таке не суттєво.
Та пишіть когось, та хоч підеш, Богдан Васильович.
Тут, колеги, лише одне питання, що коли будуть формуватися акти, би прийти на комісію.
Богдан Васильович, підете з нами? Повідомив вас завчасно, коли йдемо.
Так.
Мені просто їхати треба.
Так?
Може,
Давай без цього питання. Ну, то що ви?
а ви? Ви, може, вас включити?
Та для чого? У мене там робота є своя. Їх треба хобі.
Мой кабінет.
Ти ж знаєш.
Так.
А що, то не було Закіщука? Це ініціатива Богдана Васильовича?
Ні, це Богдан Васильович.
Богдан Васильович.
Читає рішення.
Ну,
Богдан Васильович.
Його рішення.
все, це ми випустили.
Марчук Богдан Васильович, голова комісії,
Так, все, ну.
Рішення
заступник голови комісії,
Я думав, все.
Ні.
Богдан Васильович, то вони.
пише
Богдан Васильович.
Свою
Ну,
Хто
ініціативу.
ясно.
пропонує?
Так ви маєте право,
Пропонуйте
Та
включайте кого.
Марчука.
має, ну,
Що, пропонуйте,
Пропонуйте.
та не треба.
так.
Та чого не треба? Ну,
Ну, як треба, то хто має бажання, то будь ласка.
Ну.
Так Богдан Васильович має бажання.
Ну, та нема питань.
Включіть його в склад комісії.
Ми ж не проти не маємо.
Рахуйте.
Включити до складу комісії, кажи, заступника голови комісії ЖКХ.
Добре, включити до складу комісії Марчука Богдана Васильовича. Лиш дивіться, щоб не було.
Хто за те, прошу проголосувати.
За зелене.
Ага, не прийшло.
Що не пройшло?
Що не пройшло?
<laughs>
Пройшло більше.
Коротше, все зрозуміло, так? Тепер зачитую. А то що зачитую? Ви чули, пояснити, пояснили вам. Голосуємо.
Так.
Просто включили ще одного члена комісії.
Так.
Хто за таке рішення зі змінами, прошу голосувати.
Микола Миколаївич, ви у проєкті, у протоколі відобразите.
Звичайно.
Що внесено зміни.
Так, питання номер 5.
А хто це питання мав би доповідати? То ви, так?
Про прийняття нерухомого майна від Косівської районної державної адміністрації у власність Косівської територіальної громади особі Косівської міської ради за адресою Старий Косів, вулиця Миру. Косівська міська рада вирішила прийняти у власність Косівської територіальної особи Косівської міської ради добудову незавершеного будівництва спортивного корпусу школи в селі Старий Косів Косівської районної ради Івано-Франківської області, нове будівництво. Включити до переліку об'єктів власності Косівської територіальної ради в особі Косівської міської ради нерухоме майно, зазначене в пунктах 1 цього рішення. Створити відповідну комісію передачі для вказаного об'єкта у складі Костенюк, Андріюк, Мицканюк, Тершак. Рекомендувати Косівській районній державній адміністрації п'ятиденний термін з дня отримання відповідного повідомлення в обов'язковому порядку делегувати своїх представників Яремина Степана Миколайовича для включення до складу комісії з передачі об'єктів. Комісії забезпечити проведення процедури передачі об'єктів нерухомого майна за ухваленням відповідних актів приймання передачі, забезпечення оприлюднення даного рішення, контроль за виконання покласти на Костенюка. Ну, це в Старому Косові, що де школа будувалась,
Що адміністрація будувала
Так.
да.
спортзал,
Це до нас звернувся голова адміністрації, ВО голови адміністрації з листом тепер 4 листопада, тому це питання йде додатково, тому що були вже проекти сформовані, коли він звернувся, і є розпорядження про передачу об'єктів, ну, ще 23-го року є.
Кучма підписав.
Про передачу об'єктів, вони так не передавалися.
Ні, ну ми зараз вже і будуємо там теж за кошти міської ради, ми ж там вкладали гроші в цей спортзал і цей.
900 тисяч.
Ну, а як ми вкладали, як то не наше було? Скажи мені, як ми вкладали кошти, як то не наше?
Що? У що? Ми не вкладали?
У спортзал. Як в спортзал не вкладали?
Нічого ми не вкладали. Це будувала РДА. У спортзал ми нічого не вкладали кошти.
Богдан Васильович, ви говорите про 900 тисяч, які виділяли на проектно-кошторисну документацію на школу.
На школу. І
Так.
Я говорю.
зараз вона до кінця року має бути.
А тепер мова йде суто про спортзал.
Ага, то
Це, що Буратинський будував рядом.
ну, Тинкалюк. Що?
Що Тинкалюк? Буратинський.
Ну, але фірма Тинкалюкова.
Будував.
Ну, та Буратинці, Тинкалюка.
А, Тинкалюк, так.
А, то вони тоді виграли тендер і був проведений адміністрацією.
Так.
Це кошти державного бюджету.
Так.
І були кошти з державного, та я пам'ятаю. То. А що, ми туди не вкладали нічого, так? Ну то все тоді, та приймати приймаємо, бо треба ж його добудовувати, треба доробляти щось там.
Його не треба добудовувати, його треба вводити в експлуатацію.
Дивлюсь, гарні сходи на гуці зробили.
Угу.
Ну.
Ні, ну так в експлуатацію вводити спортзал.
Ти бачив, Богдан Васильович?
Ні, не бачив.
Тут спуск туди, вниз біля тої площадки.
Спортзал.
Там, де ми розчищали
Чик-чик-чик-чик.
За 300 тисяч чи за скільки?
навесні, ми там так.
Ну, я то не знаю, за скільки
А?
Та де?
тисяч.
За 300.
50.
Добре.
Так, то наше співфінансування було, це обласний проект.
Так, це обласний проект, це громадські організації.
Що, скажіть, що там таке?
Яке питання? Давайте, що?
Про прийняття нерухомого майна
Я прочитав
Угу.
комунальну власність.
Вулиця Миру.
по вулиці Миру.
Так, я зачитував
Старий Косів.
Це є спортзал.
це. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Прийняти на баланс.
Угу.
Так, всі одноголосно. Дякую. Так, ще які питання є?
Всі питання.
У кого які питання?
Може, у когось є якісь питання по проектах рішень інших? У вас немає членів комісії?
По проекту рішення сесії?
Сесії, так.
Я не читав ще сесію, та й ще не можу вам нічого говорити. Які що читав.
А там десь має бути якесь щось таке спірне?
Ні.
Ні?
Скажіть мені,
Виглядає, що все добре буде.
кошти закладені там буде, тобто на бюджет розвитку. Тобто зараз нічого не ділять, так?
Я зараз це питання допишу.
Буде одна сума і не буде поділено там на об'єкти, так?
На об'єкти ви маєте на увазі по об'єкти? Ні, ну це не ми не формуємо бюджет на 24 рік, це ще не бюджетна сесія.
Чи буде? А, це ще не бюджетна сесія.
Ні, бюджетна сесія буде в грудні.
А що це за сесія?
Ну, та чергова сесія, звичайно.
Робоча сесія.
Робоча сесія.
Ну, було так, то було дві позачергових.
Так.
А, ну а коли буде бюджет?
Ну, десь 15-го приблизно грудня, 20-го.
Я зрозумів. Все, нема питань більше?
Нема.
Все, тоді дякую за присутність.